Дивіться в сьогоднішньому відео. Таїсія Повалій неочікувано вирішила заспівати українською і в сльозах назвала свою головну задачу в житті. Крім цього, Віра Брежнєва знайшла заміну Меладзе, кажуть, що її хлопець зі зв'язками в політиці. Також дружина Віктора Павліка повідомила про проблеми зі здоров'ям. Це Марс та зірки. Поїхали! Співачка Таїсія Повалій, яка зрадила Україну, а тепер вихваляється своїм російським паспортом, заявила, що працює над двомовним альбомом. У ньому будуть пісні російською і українською, а не будь-якою іноземною іншою мовою. Це не дивно, адже знову побратати два різних народи – її головна ціль. Акторка по життю спробувала видавити із себе сльози, щоб показати, наскільки важливим для неї є ця місія. Відео з її розповіддю опублікували у телеграм російської блогерки Натямба. Таїсія Повалій хоче випустити російсько-український альбом, в якому буде половина пісень російською і половина українською мовою. Співачка хоче, щоб усі помирилися. Зверніть увагу, Таїсія говорить у прямому сенсі зі сльозами на очах, повідомила Натямба. Запроданка, певно, зрозуміла, що українці від неї відвернулися і мало хто слухає її треки, тому вирішила піти на крайні заходи і заманити до себе нову аудиторію піснями іншою мовою. З іншої сторони, Повалій завдяки неочікуваному рішенню випустити альбом намагається вибілити свою репутацію перед колишніми фанатами. Її коротка розповідь на відео звучала так: «Я хочу випустити російсько-український альбом, тобто половина пісень російськомовних, половина україномовних. Я хочу, щоб ми знову почали дружити, це моє найголовніше завдання». Ба більше, Повалій відстоювала російську методичку і пояснила, чому має об'єднати українців і росіян і прикласти свою руку до створення одного народу. Я відчуваю, що нас посварили спеціально, а ми повинні на зло всім дружити.
Альбом
Я хочу выпустить российско-украинский альбом. То есть половина песен русскоязычных, половина украиноязычных.
песен. Вот, и вопрос, как вы думаете, как отреагируют люди? Появятся хейтеры, может быть, ну, которые плохо воспримут это?
Вот я хочу, чтобы мы снова стали дружить. У меня там вот это моя самая главная задача. Я ее чувствую, что нас поссорили специально, а мы должны назло всем дружить.
Те, що росіяни століттями вбивали українців, придушували націоналістичні рухи і катували активних громадських діячів, а 10 років тому розпочали чергову війну, Повалій називає звичайною сваркою, яку треба на зло владнати. Друзі, що б ви відповіли Таїсії Повалій на такий її політ думок? Пишіть у коментарях.
Будемо дуже вдячні вам за лайк та підписку, а ми йдемо далі. Після виходу дуже відвертого кліпу на нову пісню «Зупини» особисте життя 42-річної екс-учасниці гурту «Віагра» Віри Брежнєвої активно обговорюють в мережі. У відео напівроздягнена уродженка Дніпропетровської області влаштувала сексапільні танці з хореографом Павлом Сімакіним. Втім, як виявляється, у Віри, яка, схоже, оговталась після розлучення з продюсером Костянтином Меладзе, є новий бойфренд. Принаймні, це стверджує блогер-пліткар Богдан Безпалов. За його словами, співачка приховує особисте життя і зізнається в коханні хіба що собі. Проте у своєму доволі насиченому графіку Брежнєва знайшла час для стабілізації в цьому питанні. Загадковий чоловік, з яким була помічена співачка на концерті Океану Ельзи в палаці спорту, є новоспеченим бойфрендом Віри. Ба більше, вона мешкає в його квартирі. Пара нині перебуває в букетному періоді. Подейкують, що чоловік досить заможний і має багато зв'язків як серед політиків і великого бізнесу, так і в шоу-бізі, зазначив Безпалов. Його ім'я, рід діяльності, вік та інші подробиці вже вивчає спільнота пліткарів Безпалова. Сама ж Брежнєва не коментує ці новини. Вона в шоу-бізнесі вже понад 20 років, тож знає, що якби прийшла з бойфрендом, про це всі б говорили. Тож вона готова незабаром його презентувати, або ж це все ж таки друг чи приятель артистки. Принаймні на концерті поцілунків та романтичних обіймів оточуючі не бачили. Першим чоловіком Віри Брежнєвої, щоправда цивільним, став Віталій Войченко. Вони прожили декілька років разом. В березні 2001-го в них народилася донька Соня. Все це було ще до того, як Віра потрапила до складу гурту «Віагра». У листопаді 2006 року вона одружилася з українським бізнесменом Михайлом Кіперманом і змінила своє прізвище на Кіперман. Воно залишається в співачки й досі. В грудні 2009-го в них народилась донька Сара. У жовтні 2012 року Брежнєва повідомила про розлучення із чоловіком. До речі, на початку цього року Михайла Кіпермана оголосили в розшук. Про це стало відомо на офіційному сайті Національного антикорупційного бюро України. Зокрема, мова йде про привласнення, розтрату або заволодіння майна шляхом зловживання службовим становищем та про відмивання майна, що було отримане незаконним шляхом. У лютому 2013 року подейкували про роман Віри з режисером Марюсом Вайсбергом, проте сама Брежнєва не підтвердила цю інформацію.
У жовтні 2015 року таємно вийшла заміж за композитора та музичного продюсера Костянтина Меладзе. Саме він на початку нульових взяв її до Віагри. Весілля відбулося в Італії у колі близьких, там вона й жила після початку повномасштабної війни. В жовтні 23-го року Брежнєва повідомила про розлучення з Костянтином. Причини колишнє подружжя розголошувати не стало. Подейкують, що одною з причин став роман продюсера з новенькою віагрянкою Софією Тарасовою, а також розбіжності через майно та бізнеси в Росії. Після початку повномасштабної війни Брежнєва розірвала всі зв'язки з країною-терористом. Костянтин Меладзе також не був помічений на території РФ після 24 лютого. А ми переходимо до останньої новини. Дружина українського співака Віктора Павліка, блогерка Катерина Реп'яхова, пожалілася на проблеми зі здоров'ям. Особистим обраниця виконавця поділилася у своєму інстаграмі. Реп'яхова зізналась, що до неї повернулася її стара хвороба. Зокрема, в блогерки стався гострий приступ циститу, що жодні ліки не допомагають. 5 років Катерину не мучила хвороба, але знову повернулася. У мене гострий приступ циститу, 5 років в ремісії і рецидив. Першою чергою дуже сильно боляче психологічно, жодні ліки не допомагають або дуже мало допомагають, поділилася блогерка. Дружина Віктора Павліка переконана, що хвороба до неї повернулася через пережитий стрес. Нещодавно Катерина Реп'яхова зробила їхньому трьохрічному синові генетичний тест. Як зізналась блогерка, вона тоді неабияк перенервувала, що нині це відображається на її здоров'ю. Отаким боком мені вилазить той генетичний тест. Так сильно я тоді перенервувала, що зараз моє здоров'я просто полетіло. Бережіть свою нервову систему як можете, порадила прихильникам блогерка. Загалом у Катерини Реп'яхової хронічний цистит. Утім, понад 5 років хвороба не мучила блогерку, адже вона робила спеціальне щеплення в Німеччині, дія якого вже ймовірно припинилася. Тож обраниця Павліка зазначила, як тільки почуватиметься краще, повторить цю процедуру. Такі флешбеки в минуле життя, де був хронічний цистит. Це було не життя, я шукала лікування по всьому світу і знайшла у Німеччині. Виходить, що від першого щеплення минуло 6,5 років. Це дуже хороший результат. Як мине запалення, буду знову робити щеплення, поділилася блогерка. Друзі, дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, будемо дуже вдячні за лайк та підписку. Побачимось у наступних відео.